Задумайтесь на хвилинку, кава, яку хтось п'є прямо зараз, швидше за все вирощена в Колумбії, а смартфон у кишені зібраний у Китаї. Це здається нам абсолютною нормою, але за цією буденністю стоїть неймовірно складна, просто таки глобальна машина. Весь наш світ тримається на таких от невидимих структурах. І сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж це за структури і як вони, по суті, керують майже усім, що нас оточує. Ну от, давайте поставимо собі одне просте, але дуже показове питання. Як взагалі організований цей величезний потік товарів? Як виходить, що речі, зроблені десь на заводі в Китаї, спокійно опиняються на полицях магазинів у якомусь віддаленому куточку світу, ну, скажімо, в американській Монтані? Це ж точно не магія, правда?
І відповідь на це питання – формальні організації. Ось вона, та сама невидима машина. Саме вони лежать в основі не тільки глобальної логістики, а якщо подумати, практично кожного аспекту нашого життя. Без них світ, яким ми його знаємо, ну просто б зупинився.
Гаразд, звучить масштабно. Але що ж соціологи насправді мають на увазі, коли говорять про формальні організації? Давайте розбиратися.
Якщо максимально спростити, то це велика група людей, яку організували для ефективного досягнення якихось цілей. Ключове слово тут «ефективно». І знаєте, це визначення насправді неймовірно широке. Просто подумайте, корпорація Google – це формальна організація, але ж і державна пошта, і університет, і навіть невеликий батьківський комітет у школі – це теж вони. Всі вони створені, щоб робити щось конкретне і робити це у великих масштабах.
Щоб якось розібратися в усьому цьому різноманітті, соціологи ділять такі організації на три типи. Головний критерій – чому люди до них долучаються. Отже, перший тип – утилітарні. Сюди ми приходимо за конкретною вигодою. На роботу за зарплатою, в університет за дипломом. Все дуже прагматично. Другий тип – нормативні. Тут мотивація зовсім інша – спільні цінності. Це, наприклад, волонтерські рухи, благодійні фонди, політичні партії. Люди тут, бо вірять у спільну справу. І третій, такий, знаєте, найпохмуліший тип – примусові організації. Тут ніхто ні в кого згоди не питає. Класичні приклади – це в'язниці або закриті психіатричні заклади.
Звісно, великі організації існували по суті завжди. Вони будували піраміди, вони збирали податки в Римській імперії, але сучасні організації кардинально інші. І щоб зрозуміти цю різницю, нам просто необхідно звернутися до ідей одного з батьків-засновників соціології Макса Вебера і його концепції раціонального світогляду.
І ось тут ми бачимо фундаментальний злам у мисленні людства. Традиційний світогляд, по суті, каже: ми робимо так, бо так робили наші предки. Це правильно, тому що це перевірено часом. А от раціональний світогляд ставить зовсім інше питання: а який спосіб найефективніший? Він ставить усе під сумнів і шукає оптимальний шлях за допомогою розрахунку та логіки. Ось цей перехід від традиції до ефективності Вебер і назвав раціоналізацією суспільства.
І найвищим, найчистішим вираженням цього раціонального підходу є бюрократія. Так, я знаю, для багатьох це слово звучить майже як лайка, але для Вебера це був просто науковий термін, термін для організації, яка спроєктована як ідеальний механізм для досягнення цілей.
Вебер виділив шість ключових рис ідеальної бюрократії. По-перше, спеціалізація. Кожен робить свою вузьку конкретну роботу. По-друге, ієрархія. Є чіткий ланцюжок командування, зрозуміло, хто кому підпорядковується. Третє – письмові комунікації. Все має фіксуватися на папері. Четверте – компетентність. Людей наймають за їхніми навичками, а не тому, що вони чиїсь родичі. П'яте – безособовість. Правила абсолютно однакові для всіх, без винятків. І шосте – усе це регулюється детальними правилами та інструкціями. В теорії така система має працювати як швейцарський годинник, без збоїв.
Але, звісно ж, є й зворотний бік, бо саме ті риси, що роблять бюрократію такою ефективною в теорії, на практиці, на жаль, породжують цілу низку серйозних проблем.
По-перше, це те, що називають червоною стрічкою. Це коли правила, які мали б допомагати, насправді починають заважати. Потім бюрократичний ритуалізм. Це та ситуація, коли сліпе слідування інструкції стає важливішим за здоровий глузд і саму мету роботи. І, нарешті, бюрократична інерція. Це коли організація стає настільки великою, що її головною метою стає просто виживання. Вона продовжує існувати, навіть якщо її початкова місія давно втратила будь-який сенс. Вона існує просто тому, що вона існує.
Інший соціолог Роберт Міхельс виявив ще одну майже неминучу проблему. Він назвав її залізним законом олігархії. Суть насправді проста і досить невтішна. Будь-яка ієрархія, навіть у найбільш демократичній організації, неминуче веде до того, що вся влада концентрується в руках невеликої еліти на самій верхівці. Сама структура влади віддаляє лідерів від людей, інтереси яких вони мали б представляти.
Та, мабуть, найбільшою небезпекою бюрократії сам Вебер вважав відчуження. Коли організація прагне працювати як бездушна машина, вона може перетворювати людей на гвинтики.
Уявіть ситуацію: клерк не може допомогти людині через якесь абсолютно абсурдне правило. З точки зору системи, якщо він слідує правилу, він хороший працівник. Якщо ж він проявить людяність і порушить його, він поганий працівник. І ось у цьому й полягає парадокс. Система не просто не заохочує, а й карає за самостійне мислення.
Може здатися, що все це якісь запилені теорії з минулого століття, але насправді ці ідеї сьогодні актуальні як ніколи. Давайте подивимось, як вони виглядають у нашому сучасному світі.
На початку ХХ століття ця ідея ефективності вийшла на абсолютно новий рівень. Інженер на ім'я Фредерік Тейлор розробив так званий науковий менеджмент. Його підхід був простий – спостерігати за робітниками, розбивати кожен їхній рух на найдрібніші елементи і знаходити один єдиний найкращий спосіб робити кожну операцію. Це була справжня революція, яка назавжди змінила і промисловість, і сферу послуг.
А вже в наш час соціолог Джордж Рітцер взяв цю ідею і дав їй нову, дуже влучну назву – «Макдональдизація суспільства». Його теза проста, але надзвичайно потужна. Принципи, за якими працює звичайний ресторан швидкого харчування, сьогодні починають домінувати в усіх сферах нашого життя – від освіти і аж до побачень.
Рітцер виділяє чотири стовпи цього явища. Перше – ефективність. Це найшвидший шлях від точки А, коли людина голодна, до точки Б, коли вона вже їсть. Друге – передбачуваність. Біг Мак смакує однаково і в Києві, і в Токіо. Третє – одноманітність або калькульованість. Порції, розміри, час приготування – все чітко виміряно. І нарешті контроль, часто через технології. Фритюрниця сама вимикається, а у касира є готовий сценарій розмови. І ж ці самі принципи ми бачимо повсюди: пакетні тури, онлайн-курси зі стандартизованими тестами, навіть алгоритми додатків для знайомств.
І все це підводить нас до одного глибокого і, відверто кажучи, тривожного парадоксу. Парадоксу, який помітили і Вебер століття тому, і Рітцер сьогодні.
Рітцер назвав це ірраціональністю раціональності. І це, мабуть, ключова ідея. Прагнення до тотальної ефективності, коли воно доведене до абсурду, породжує глибоко нерозумні, ба більше, нелюдські результати. Раціональна система, яка начебто створена для служіння людині, починає заперечувати саму її людяність, її здатність до креативності, до співчуття, до самостійного мислення.
Отже, який висновок ми можемо зробити? Формальні організації – це без перебільшення скелет нашого світу. Без них не було б ні глобальної торгівлі, ні сучасної медицини, нічого. Вони абсолютно необхідні. Але, як ми побачили, їхня ефективність має свою ціну. І ця ціна дуже часто людська. Це ціна відчудження, втрати автономії та тієї самої ірраціональності, що народжується з надмірної раціональності.
І наостанок питання, над яким варто подумати. У цьому безперервному прагненню до абсолютної ефективності та передбачуваності, яку частину нашої власної людяності, нашої здатності до творчості, до спонтанності, до незалежного мислення ми ризикуємо залишити позаду?